Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj і продовжуємо з вами бесіди про системне мислення. На щастя, у нас ще є про що поговорити. І сьогодні в світлі останніх корупційних скандалів, зменшення оборонних спроможностей, зменшення економічних спроможностей, ми поговоримо про таке питання, як допустима неідеальність або достатня ефективність систем. Насправді, дивлячись на все те, що відбувається навколо, часто виникає питання, чому Україна досі не розвалилась, чому не розвалилась Росія, дві держави, які втратили колосальні ресурси, людей, економіку, частини території, але все одно продовжують існувати і навіть вести війну. З точки зору системного мислення, це абсолютно логічно і нормально. Давайте подивимося з базового такого погляду. Ідеальних систем не існує взагалі. Будь-яка реальна система, держава, компанія, армія, родина – це набір підсистем, які працюють. І працюють, м'яко кажучи, не на 100%. І це нормально. В системному аналізі, я зустрічав в основному в економічній теорії, є принципи, які ось можна і назвати так: допустима неідеальність або достатня ефективність системи. В чому суть? Поки підсистеми працюють, хоча б частково, система живе, існує. Навіть якщо працюють вони погано, нерівно, зі збоями, з корупцією, з дурістю керівництва, неважливо. До певного моменту система продовжує існувати. До речі, існують і інші назви цього принципу, і вони стосуються там не тільки соціальних відносин. Мені сподобались саме ці, тому я і вирішив саме про них казати. І мені здається, вони найбільш точно відображають сутність питання. Чому Україна тримається? Так, Україна виснажена війною, корупцією, хаосом в управлінні, втраченими територіями, але підсистеми все ще працюють. Армія працює, фінансова система працює, державні інституції інші також працюють, суспільство самоорганізоване, союзники підживлюють ресурсами. І працює не дорівнює працює добре. Але цього достатньо, щоб система не впала. Як людина може жити, наприклад, з однією ниркою, так і держава може жити з половиною парламенту клоунів або з урядом, який тільки шкодить системі.
Чому Росія не розвалилась? Принцип той самий. Росія гнила, токсична, корумпована система, але підсистеми, які забезпечують її виживання, працюють достатньо. Репресивний апарат, контроль інформації, енергетичні доходи, ядерний шантаж, зовнішні партнери, які дають ресурси. Китай, Іран, КНДР. Рівень працює, не працює, умовно 60 на 40. І цього вистачає, щоб не розвалитись негайно. Чому війна не знищує держави повністю? Навіть після поразок держави рідко зникають, бо система – це не територія і не уряд. Система – це люди, які є носіями пам'яті, культурних моделей, організаційних принципів, навичок відтворення державності. Поки є люди, які пам'ятають, як працює система, її можна зібрати з уламків. Тому навіть після серйозних поразок Україна не зникне, як і Росія, навіть якщо втратить армію, владу чи частину території. Де ж межа ота існування системи? Це досить цікаве і складне питання. Можна уявити собі шкалу співвідношення, цю працює, не працює, де 100% працює, 0% не працює. Це ідеальна система, її в природі, в принципі, не існує. Там 80 на 20 міцна і стабільна система, 60 на 40 нестабільна, але жива система, 20 на 80 вже система, яка розвалюється, але ще не мертва. Ну і 0-100 – це смерть або закінчення існування системи. Ну, такий грубий приклад можна привести. На велосипеді можна їхати навіть без одного колеса або навіть без колеса і ланцюга, і навіть без руля, але погано, нестабільно, тим не менш, система ось так працює, то ви все одно кудись пересуваєтесь. І так само країна може існувати з неробочим урядом, з неефективним судом, з крадіями у владі, з президентом, який шкодить державі, тому що решта підсистем це компенсує. І поки співвідношення ось це працює, не працює, не досягнуло критичної точки, система не помре. Ось визначити цю точку співвідношення, да, працює, не працює, при якій система помре, дуже складно. Я тут не берусь навіть ні в яких відсотках зараз вимірювати це, тому що немає достатньої інформації.
Який же головний висновок для нас із всього вище зазначеного? Україна і Росія існують тому, що їхні підсистеми не перестали працювати повністю. Існують погано, в нестабільності, в хаосі, втраті людей, територій, розвалі економіки, але існують. Тому принцип достатньої ефективності пояснює, чому держава з проблемами може жити десятиліттями. Ідеальної системи ніколи не буде. І навіть війна не руйнує систему до нуля. Тому Україна буде існувати в тому чи іншому вигляді, в тій чи іншій формі і розмірах, доки працюють інституції та доки живі носії системи, а саме українці. Ось такий цікавий матеріал сьогодні. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і побачимось у наступних відео.